Любі друзі, мої вітанечка! Я думаю, таких смачних і соковитих ребер ви ще не готували. Сьогодні я з вами поділюся рецептом ну дуже ніжних ребер у духовці, які ви сто відсотків маєте приготувати. Якщо ви їх приготуєте, ви і всі, хто будуть ці ребра пробувати, будуть просто в захваті. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся це відео до кінця, не гаємо ні хвилинки, починаємо. Ребра, друзі, самі по собі дуже соковиті, тому що, бачите, тут ось такі жирові прожилки. У мене ось такий гарний шматочок. І тут у нас ось такий жирок. Наша задача надати їм аромат, зробити їх дуже ніжним. Ну і звісно, що правильно приготувати, виставити правильні таймери і виставити правильну температуру. У мене тут ребер один кілограм. Для цього ми зараз будемо готувати сухий маринад. І почнемо ми, друзі, з того, що в мене тут дві чайних ложки сухого чесника. Сюди я додаю до сухого чесника дві чайних ложки коріандру. Дуже крута спеція, яка сто відсотків наситить гарним ароматом ребра. Ось так, раз і два. Ну і, звичайно, її величність — копчена паприка. Друзі, копчений аромат у ребрах – це наше все. Також дві чайних ложки. Пів чайної ложки чорного меленого перчику. Ну і як ребра можуть бути без солі? Про сіль не забуваємо. Тут у мене плюс-мінус півтори чайних ложки солі, друзі. Вийшла ось така гарна картина. Тепер ми це все перемішуємо. Ось так треба добре перемішати, щоб всі спеції перемішались між собою. Тут зібрані дуже круті спеції. Ви просто, коли будете їх замішувати, ви відчуєте цей аромат і ви вже будете знати, які у вас будуть ребра. Ну, смак їх просто буде незабутній сто відсотків. Так, маринад у нас вже готовий. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо з ребер, спочатку треба зняти плівочку. Ось так ми ножиком сюди підбираємося. Буває, що вона легко забирається, буває дуже важко. Ось, і оця плівка нам не потрібна, ми її забираємо. Коли ми плівочку зняли, тепер ми беремо і ось так насухо натираємо спеції, друзі. Ось так беремо. Спочатку я ось так розподіляю. Спеції не жаліємо. Тут у нас такі пропорції, що якраз стільки, скільки треба. Не більше і не менше. Все, друзі, коли ми розподілили спеції, ми тепер ось так беремо і стараємося втерти. Не просто, знаєте, нанести спеції, а втерти їх в м'ясо. Так, щоб кутики тут обов'язково також були у спеціях. Ось тут шви між, ось так, між слоями це ми також ми гарно це все промариновуємо. У вас повинен виглядати ось такий шматок. Спеції скрізь є, нічого не пропустив. Все. Гарно ребра замаринували. Тепер, друзі, будемо їх підготовлювати і ставити у духовку. Дивіться, спочатку беремо пергамент, виставляємо сюди ребра, закрили.
І ось тут гарно також закрили. Ось так. Тепер беремо фольгу і ставимо ще раз на фольгу. Ось так. Раз, два і готово. Дуже важливо, щоб ребра були гарно ось так у пергаменті і в папері, щоб звідти не витікав сік, щоб вони там гарно томилися. І ми зараз відправляємо їх готуватися в духовку, розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів на дві години, друзі. Наша задача їх гарно протомити, щоб вони були дуже-дуже ніжні. Потім ми задамо гарну скоринку, дамо ще більше смаку. Зараз ми приготуємо дуже смачну намазку і в кінцевому результаті ви отримаєте дуже смачні ребра. Все. Дві години про них забуваємо. Давайте приготуємо дуже смачну намазку для наших ребер. Дивіться, друзі, соус барбекю готовий, купляєте соус у барбекю і не запарюйтеся. три столових ложечки, дві столових ложки меду, а також сік одного апельсина, друзі. Спочатку треба апельсин ось так помнути, щоб пошкодити його структуру, і зараз, коли ми його розріжемо, буде більше соку. Бачите, який він вже м'якенький. І видавлюємо з нього сік. Ось скільки соку. Тепер ставимо цю глазур на вогонь і уварюємо на маленькому вогні приблизно п'ять-сім хвилин, щоб вона трішки загустіла. Буду її час від часу помішувати. Все, пройшло сім хвилин, виключаю вогонь. Ось так гарно прогріли. Ось такий повинен бути кінцевий результат. Бачите, друзі, ось така густота. Ребра у нас вже протомилися дві години. Забираємо їх з духовочки. Розрізаємо фольгу і зараз будемо їх діставати. Друзі, подивіться, які соковиті. Погляньте, я трішки тут прорізав. Бачите, весь сік зберігся всередині. Ось так має бути. Ребра дуже-дуже ніжні, друзі. За дві години при таких низьких температурах вони ідеально приготувалися всередині. Зараз наша задача дати їм гарну скоринку. Тепер зверху я поливаю ось цією глазур'ю. І ось так, друзі, гарненько розмащую по цілому шматочку. Ось так. Це вже виглядає дуже соковито і дуже смачно, але це не тільки виглядає, це є дуже соковито і смачно. Зараз, друзі, ви самі в цьому переконаєтеся, коли побачите, я буду їх розрізати, але вони ще трішки не готові. Дивіться, змастили їх гарно. Тепер ставимо у розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на десять хвилин. Потім ми десять хвилин пройде, ми змастимо ще разочок і так три рази. Тобто на півгодини їх треба поставити в духовку, але кожні десять хвилин змащувати глазур'ю.
десять хвилин пройшло. Дістаємо ребра. Ось так. І ще раз змащуємо. Ось так. На моєму каналі вже є, друзі, рецепти ребер. Ми готували і в духовці, і на вогні. Хто ще хоче більше рецептів, обов'язково переглядайте. Хто ще не бачив. Також ви ще, як то кажуть, по дорозі, по дорозі пошуку рецепту до ребер знайдете ще дуже багато смачних рецептів. Так, змастили. І ще ставимо на десять хвилин і потім ще раз змастимо. Так, зараз буду змащувати, друзі, вже третій раз. Ось, погляньте, як вони гарно вже підрумянилися, реберця наші. І в духовочку. Так, все, друзі, півгодинки ми їх тут смажили. І ось готовий результат. Я ще для себе останній раз ось так змащу, але у духовочку вже не ставимо. Все, вже хватить. Так, тепер реберця переставляю на дошечку. Ось так. Ви чуєте, друзі, як вони шиплять? Там соки, соки назбиралися. Зараз все ви це будете бачити при розрізі. Реберця, друзі, вже готові. Дивіться, я їх виставив на дошечку і дав їм відпочити приблизно п'ять-шість хвилин. Ось, вони собі заспокоїлися і зараз можна їх нарізати. Так, погляньте, друзі, які вони всередині. О, та ви що. Давайте вже нарізати. Ось так, соковиті які. Дивіться, скільки соку витікає. Просто красота. Виставляємо гарненько на тарілочку. Ось так. І відразу пробуємо. Як я хочу, щоб ви приготували. Друзі, це неймовірно смачно. Це дуже ніжне м'ясо. М-м. Я вам кажу, ви просто пальчики оближете. М-м. Це дуже смачно. Друзі, просто неймовірно. Я не можу зупинитися. Просто смакота неймовірна. Соковиті, солодковаті, скориночку запечену. Погляньте просто. Ну, друзі, це варто вашої уваги сто відсотків. сто відсотків готуйте, смакуйте і будьте щасливі. Я дуже радий, що поділився цим рецептом, неймовірно кайфую. Друзі, дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Напишіть в коментарях, як вам цей рецепт, хто вже приготував, скидайте свій фотовідгук у мій телеграм-канал, посилання внизу. До речі, там ми запустили рубрику збалансованого харчування. Якщо вам цікава така рубрика збалансованого корисного харчування, обов'язково переходьте, там на вас чекає дуже багато цінної та корисної інформації. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!